Ну і до нас приєднується Володимир Когутяк, віце-президент Світового конгресу українців. У вас ще ніч із Днем Соборності України вас, пане Володимире.
Вітаємо вас.
Вітаю, дуже дякую вас теж вітаю з Днем Соборності України.
На годину раніше нині у Парижі, там, де ви зараз знаходитеся, і бачимо, що не спите, і дякуємо вам за цю активність. Дивіться, сьогодні День Соборності України. Ми вже бачили кілька акцій, присвячених там українцям і ланцюгам єднання в деяких столицях європейських. А як будуть відзначати українці День Соборності у Франції?
Так, дуже дякую вам. Ще раз вітання з Парижу, де, як ви можете побачити, все досить ще тихо. Французи, наші колеги, ще сплять, а ми можемо якраз робити прямий ефір. Вітаю, звісно, всіх з Днем Соборності України. Сьогодні в Парижі і в інших містах Франції заплановано пару цікавих таких акцій. Це, звісно, маніфестації, де ми будемо якраз ставати один біля одного і тримати руки. І це досить символічно, тому що ці акції вони будуть проходити не тільки між українцями, з нами теж будуть наші друзі французи, але теж грузини і інші країни. І ми всі будемо ставати разом і будемо ще раз наголошувати на тому, що Україна є єдина і єдина країна. Але теж будуть різні служби в різних церквах проходити сьогодні у Франції, і де ми ще раз будемо наголошувати на історії України. І це для нас є дуже такий унікальний шанс, щоб ще раз нагадати, що Україна не народилася в 1991 році, що ми є справжня нація, яка існувала ще до того.
Можливо, є якісь традиції, які у вас складаються, знаєте, за там останні 3 роки, коли багато українців були змушені виїжджати з України через війну. Можливо, щось новеньке додається, окрім таких традиційних акцій.
Знаєте, я сам проживаю у Франції вже більш ніж 20 років, і те, що таке новеньке ми побачили за останній час, що, звісно, до цього ми проводили такі ланцюги, і коли трималися рука за руку між українцями і французами, а тепер ми тримаємося між українцями і французами, тільки ми теж тримаємося між тими українцями, які виїхали до повномасштабної війни, і тими українцями, які приїхали після вже, і після початку повномасштабного російського вторгнення.
Пане Володимире, от за місяць фактично, ну, буде початок четвертого року війни, <clears throat> і ми розуміємо, що і ми це бачимо і по європейським ЗМІ, і по заявам певних європейських політиків, що Європа починає втомлюватись від нашої війни і менше на неї приділяти їй часу і звертати на неї увагу. Як вам, як українській діаспорі, знаходячись там, продовжувати тримати в фокусі уваги європейців нашу війну і необхідність і допомагати Україні, і вести боротьбу з ворогом, і, можливо, чимось жертвувати, якимось європейським комфортом заради того, щоб втихомирити диктатора Росії?
Знаєте, дуже часто створюється такий наратив, що європейці втомилися, чи українці за кордоном втомилися. І це, ну, в першу чергу потрібно зрозуміти, що незрозуміло, від чого вони мають тут втомлюватися, тому що якщо би хтось мав би втомитися, це самі українці, які на території України. А по-друге, потрібно розуміти, що це взагалі неправда. Тобто акції до третьої річниці повномасштабного російського вторгнення вже почали готуватися по різних країнах Європи, по різних містах Європи, і вони є досить активні, і самі наші європейські партнери, вони самі до нас вже звернулися з тим питанням, що саме ми будемо організовувати і як саме ми разом можемо з ними щось зорганізувати велике і масштабне. І воно досить цікаве, ваше питання, тим, що цього року в кожній країні, в кожному місті кожен бажає зробити ще більшу акцію, ніж була ще того року або ще 2 роки назад.
Пане Володимире, а от якщо ви зараз говорите про там якісь нові формати, нові масштабні акції, можете навести кілька прикладів, як це відбувається? І наскільки охочі українці, які зараз знаходяться за кордоном, йдуть на такі акції? Ви знаєте, ну тут же ж важливо показати і ще й масовість, напевно.
Так, це насправді дуже важливо, і тому, знаєте, ми в Світовому конгресі українців собі задавали дуже просте питання. 24 лютого воно падає на понеділок. Якщо ми бажаємо зробити вуличні великі акції, це буде дуже-дуже важко. І саме тому ми пропонуємо не тільки європейцям по різних країнах зорганізувати якраз саме ось такі акції в неділю 23 лютого. А 24 лютого ми пропонуємо, щоб разом з нашими партнерами на місці, мерія, асамблея і так далі, організовувати іншого типу акції. Наприклад, в Парижі вже у нас вчора була пропозиція, щоб, можливо, засвітити Ейфелеву вежу синьо-блакитним кольором. Тобто іншого типу акції це. Але самі вуличні акції, ви дуже в цьому праві, вони будуть проходити саме 23 лютого, тому що це буде неділя, і тоді ми зможемо зібрати, як, звісно, самих українців, але для нас що є найважливіше, щоб наші партнери в різних країнах Європи, вони разом з політичними партіями, разом з політиками і іншими, щоб ми всі були на вулиці, і щоб, звісно, всі медіа говорили цей день про Україну і наступний день теж про Україну.
Пане Володимире, а наскільки охочі оці люди, які ухвалюють рішення у Європі, там представники парламентів, представники урядів, охочі йдуть на ось таку співпрацю? Чи готові вони долучатися?
Вони дуже охоче йдуть на таку співпрацю, і коли в нас були деякі зустрічі з депутатами французькими в асамблеї ще в місяці в жовтні, вони вже тоді нам пропонували, щоб на третю річницю повномасштабного російського вторгнення, щоб ми в асамблеї, наприклад, організували щось спільно. Тобто вони вже тоді бачили, що цей день він має бути особливий, і ми маємо привернути максимальну увагу французької публіки якраз до цього дня і до того, що ця війна має закінчитися якомога скоріше, але на тому, на чому буде згідна Україна.
Пане Володимире, тут зараз останні місяці дуже активно в Україні йде кампанія, яку фактично очолює президент, кампанія повернення українців додому, які знаходяться за межами країни, під різними там проектами. Да, в нас створено Міністерство єднання, в нас запропонована робота і там бронювання для чоловіків. Як на це реагують європейці, зокрема українці, які зараз знаходяться в Європі, зокрема чоловіки? Чи є відгук на це, чи працюють ці інструменти, заклики повертатись в Україну і працювати тут, чи працюють ці меседжі на тих, хто зараз за межами країни?
Це дуже гарне питання, я дуже вам дякую за нього. Спершу потрібно розуміти, що ті люди, які сьогодні є за кордоном і які ще не повернулися в Україну, вони це не зробили саме тому, що або вони не мають змоги для цього, або тому, що вони вже почали їхнє життя в іншій країні ще до повномасштабного російського вторгнення. І наш пріоритет як Світового конгресу українців є рівно такий самий, як української держави – зробити все, щоб українці повернулися і жили в Україні. Але ми прекрасно розуміємо те, що всі не повернуться, такого не буде. І тому інший пріоритет, який для нас існує, це щоб українство в світі продовжувало існувати. І щоб у світі далі ті українці, які будуть тут продовжувати жити, ті українці, які будуть через рік, два, 10, 15 народжуватися на різних територіях Європи, Америки і інших країн, щоб вони відчували себе українцями і вони були українцями.
А як це зробити? От тут хороше питання. Просто як зробити так, щоб українці за кордоном продовжували відчувати себе українцями і відчували оцю дотичність до української нації?
І це теж дуже хороше питання. Тут багато про що можна говорити, але це, наприклад, ось такі дні, як сьогодні, є досить важливі, щоб під час яких можна проводити різноманітні акції, на які приходять теж діти, і вони це бачать, і вони розуміють ще раз, що вони українці, і, звісно, вони беруть участь якраз в таких акціях. Але це теж церкви українські, які є по цілому світі, це теж українські школи, які є по цілому світі. І ці всі речі разом, вони мають далі продовжувати існувати.
Пане Володимире, дуже дякуємо вам за це ранкове включення. Знаємо, що о 18-й годині сьогодні по Парижу сьогодні буде акція, тому закликаємо всіх, хто нас зараз дивиться, долучатися до цього заходу. Вітаємо вас ще раз з Днем Соборності і дуже дякуємо за включення.
Володимир Когутяк, віце-президент Світового конгресу українців, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам ще раз.